Вітаю усіх глядачів футболу. І в нас розпочинається другий тур клубного товариського турніру. Грецький ПАОК вдома буде приймати леверкузенський Байєр. Це в нас стартує з вами група один. Ну що ж, і ми одразу йдемо до нашого матчу. Поїхали! Дуже багато, впевнений, буде очікувань від цієї гри, що ПАОК себе зарекомендував ще, ще в минулих наших турнірах, що ось Байєр тільки розпочинає свій такий шлях. Команда, впевнений, буде показувати ще себе. Це тільки другий тур. У нас, я вам нагадаю, по системі, в нас цих турів п'ять в груповому етапі, тобто ще грати і грати. Сьогодні форма у ПАОКа чорно-біла. А ось Байєр зіграє в червоній, теж з такими полосами, як і у ПАОКа, тільки у ПАОКа вони трошки інші. Бачимо ми глядачів, які сьогодні заповнили е, стадіон Тумба Стедіум, це домашня арена е, грецького ПАОКа. І давайте я перейду до складів, розпочну з господарів поля. На воротах у греків стоїть Андрій П'ятов, в захисті зліва грає Ернандес, двоє центральних захисників Варела і Ленгле. Правого захисника грає Лео Матос. Всім знайомий він по Дніпропетровському Дніпру. Колись грав, коли ще, ще, ще навіть, можна сказати, вже десять років як пройшло точно. Ну, це так, я згадав. Центрального півзахисника грає Ло Чельсо, зліва в півзахисті грає Караско, справа грає Нельсон. І в це, і в троє нападників у ПАОКа. Зліва грає Коноплянка, справа Грізман і в центрі грає Пауло Сарабія. Головний тренер команди е, ПАОК Салоніки — це в нас Матвій Настасяк. Схема на матч чотири один два три. Зараз поки атакують, до речі, греки небезпечно як. Але якби ще пробив би по воротах, але атака продовжується. Ло Чельсо робить передачу. Якби ж та передача вона пройшла. Діабі. Навіть склади не встигаю озвучити, гра вже розпочинається активно. Діабі, Бейлі. Діабі можна подавати зараз. Але заробляє кутовий Діабі, не дивлячись на те, що подача не пройшла. Амірі буде подавати кутовий.
одинадцятий номер. Робить передачу на Хаверца. Гаверц робить на Воланда таку хорошу передачу. І можна пробивати Вейзер. Ну треба ж бити. Чого ж його не бити? Але зараз Бейлі. Вендел, Діабі. Діабі. Що ж треба робити з м'ячем? Треба якось з ним розлучатися все-таки. Діабі зараз, дивіться, який дриблінг демонструє. Арангуїс. Кай Гаверц. Знову Арангуїс. Він був досить непогано. Зіграв з Арсеналом, але Андрій П'ятов на воротах у ПАОКа. Ви зачекайте. Тут не все так просто. Е, і хотів сказати, що поки озвучував склад ПАОКа, не назвав же ж вам новачка. Грізман приєднався до команди нещодавно. За сімдесят мільйонів його купив Матвій Настасяк. Подивимося, як він себе буде проявляти в турнірі. Бо за Барселону він же свій матч встиг зіграти в першому турі проти Астон Вілли. А тут вже він з другого туру розпочинає свій шлях в Гре... е, в... саме в Греції. І давайте я перейду швиденько до складу леверкузенського Байера. Але зараз знову <laughs> атака. Тепер вже від е, греків. Коноплянка. Ернандес вже не встигає навіть озвучити. Караско, подача на Коноплянку. Але якби удар був точніше у Євгена. Склад Байера. На ворота грає Градецький, Градецький. Зліва в захисті грає Вендел. Двоє центральних захисників Драгович і Бендер. Правого захисника грає Вейзер. Опорного півзахисника грає Арангуїс. Двоє атакуючих півзахисників, вони знаходяться вище, це Бейлі і Амірі. І троє нападників теж. Зліва грає Діабі, справа грає Кай Гаверц і в центрі нападу грає Воланд. Головний тренер команди із Леверкузена Максим Настасяк. Ну, бачите, сьогодні двоє братів зустрічаються. Так, таке теж проти, протистояння. Тепер же з м'ячем знову Байер на половині поля. Е, ПАОКа зараз подача на Кая Гаверца. Якби вона була точніше. Воланд. Але аут буде у, саме у, у німців. Вейзер, Амірі, Кай Гаверц. Бачимо, як активні сьогодні фланги, що у Байера, що у, гре... у грецького ПАОКа. Арангуїс, Діабі. Ну треба вже бити по воротах. Чого його боятися бити? Вендел подача, але якби вона точніше була. Байер, нагадаю вам, поки що не робив ніяких рухів по трансферах. Я думаю, що просто влаштовує поки ситуація, але зараз Грізман підбирає м'яч. Грізман може бити. Але не дали Грізману пробити. Поки ситуація у Леверкузені влаштовує Максима Настасяка і не роблять ніяких е, таких е, гучних трансферів, якось інші клуби. Вендел з м'ячем. Робить передачу на Бейлі.
Але Лео Матос перериває цю передачу. Знову намагаються такими закиданнями грати греки. Євген Коноплянка, там відкривається гравець, але не встигає Євген віддати. І Діабі зараз знаходить Воланда. Воланд може забивати, і Воланд забиває. один нуль, Байер попереду. Ось це так передача зараз вийшла від... Е, там, неймовірно, я навіть зараз вже, вже вилетіло з голови, хто навіть передачу віддав, бо настільки був пас крутий. А давайте дивитися, хто це зробив. А, це наче зробив дев'ятнадцятий номер, це Діабі. Як наскільки він помітив відкривання, і захисники ПАОКа просто не встигли за Воландом, і ну тут вже п'ятого без шансів. Як би Андрій не тягнув, але ж тут питання до захисників. І рахунок вже в матчі відкрито. Вже ПАОК огризається одразу. Нельсон подача! Але на Грізмана м'яч повертається. Пабло Сарабія б'є по воротах. Але якби ж воно точніше були ці удари, тоді б не було б ніяких запитань. Давайте дивитися повтор. Яка передача, і Сарабія пробив, тільки шкода, що м'яч пішов не в ворота. Вже сорок друга хвилина матчу, нуль один у нас рахунок на користь гостей. Вейзер потихеньку розпочинають атаку ліверкузенці. Але якби ще передачі були точніші. Скільки арбітр додасть до кінця першого тайму? Хвилину додає. Зараз Байер знов включає свою атаку. Кай Гаверц віддає на Вейзера. Там є підключення, можна віддавати, але Вейзер все-таки віддає на Кай Гаверца. Кай Гаверц, Арангуїз, Бейлі, Діабі, Вендел. Вендел може зараз прострілювати Венделу, але він робить таку подачу, вона пішла в нікуди. І все, перший тайм завершено, один нуль на користь Байера. Така гра, знаєте, непроста. Десь команди, як по мені, бояться бити по воротах. Ми бачимо, що ПАОК бив два рази по воротах, але нуль ствір. У Байера краще з статистикою саме в ствір. І два удари, і два в ствір, але і гол. ПАОК не може просто якось пробити точніше і забити свій момент.
Ось в чому така, знаєте, як е- штука. Ось, а ми давайте переходимо з вами до другого тайму і подивимось, чи зможуть нас команди далі здивувати. Розпочинається другий тайм матчу між грецьким ПАОКом і леверкузенським Байером. Рахунок один нуль на користь Байера. Нагадаю, що гол забив Воланд. Це вже було майже там під кінець першого тайму, тридцять дев'ята сорокова хвилина. І знову Байер зараз вибудовує свою атаку. Бейлі. Бейлі віддає на Арангуїза. Арангуїз. Арангуїз б'є по воротах і не боїться. Ось, ось так потрібно бити, тому що, знаєте, як кажуть, поки не проб'єш, не дізнаєшся, чи заб'єш, чи ні. Якщо говорити в цілому про цілі команд на цей турнір, я думаю, що команди будуть боротися за вихід в плей-офф. Тим паче, це тільки другий тур. І що греки, що німці можуть вийти, тим паче з тими складами, які є. І зараз атакує небезпечно грецький ПАОК, але рятує Градецький вже зараз Байер. І давайте подивимося повтор. Який удар. Ну, тут, тут браво Лукашу Градецький. І буде кутовий. Ло Чельсо, до речі, подає у ПАОКа. Розіграли. Лео Матос. Тео Ернандес. Але можна пробити по воротах, і зараз стійка рятує Леверкузен. Який удар! І давайте дивитися повтор з вами цього неймовірно. Ну це... Якби це залетіло в ворота, я думаю, щоб там... Там би Матвій Настасяк би кричав би на всю квартиру. Це, звичайно, десь трохи жартую, але все рівно емоції були би точно. Ну, Байер, в принципі, вже грає спокійно, бачимо. Їх цей рахунок влаштовує. Не влаштовується тільки грецький ПАОК. Грізман. Антуан Грізман. Проти нього Арангуїз. Ну, Арангуїз виграє цю боротьбу. Ну, який хлопець неймовірний, га? Як він грав проти Арсеналу? Якщо ви передивитесь цей матч, він е- пахав е- реально якось, як опорний півзахисник, відбирав м'ячі. І ще й підключався до атаки. Гольову передачу віддав, якщо не помиляюсь, навіть в тому матчі. І зараз теж показує, що не треба його списувати з рахунків.
Зараз атакує ПАОК і один один зрівнюють рахунок. Євген Коноплянка забиває гол. один один. Все-таки. І да, зараз відбудуться дві заміни у греків. Але давайте дивитися повтор поки цієї ситуації. І, і який, яка атака Євген Коноплянка забиває. Що Пабло Сарабія віддав цю передачу і Євген класно відкрився. Який удар. Радість е, Євгена, я... Так, план гри. І зараз у греків відбудуться заміни. Якраз Євген Коноплянка вже буде йти з поля. Ну він якраз і забив. Грізман не зміг себе проявити в цій грі, а ось е- Женя встиг забити. Бачите, як греки не здаються. Як показують, що ну, навіщо ви нас списуєте з рахунків? Шкода, що Грізман себе не проявив, новачок. Ну, поки що ще не вклеївся в склад, я навіть так скажу. Наш Байер атакує Амірі. Кай Гаверц. Віддає на Арангуїза. Арангуїз робить передачу. Але буде удар від воріт. Бачимо дистанцію дриблінгу сьогодні. Діабі дев'яносто п'ять метрів сьогодні. У нього дистанція дриблінгу, що, в принципі, досить-досить непогано. Ло Чельсо робить, якби тільки точніше була передача зараз. Драговіч, ну не можна так помилятися. Це зараз, але атака, дивіться, продовжується. Нельсон, Вірінья. Вірінья пробиває. Але Ло Чельсо там вже хотів бити. Зараз Драговіч міг зробити просто фейл, але зараз яка передача на Кая Гаверца. Вихід один на один! Але якби ж він точніше бив по воротах <laughs> в цій ситуації. Давайте дивитися е, повтор цього моменту. Яка передача класна. Але куди Гаверц пробив? Ну, я не знаю, можливо, не під робочу ногу в нього вийшло це зробити.
Бачимо заміни. Демірбай вийшов замість Амірі. Ще одна заміна відбулася у Байера. Ви дивіться, як, як, в яку боротьбу вступає Вірінья. Вірінья тільки вийшов ось нещодавно на поле. Робить простріл, але, на жаль, не вийшов точним. Демірбай вибиває Ло Чельсо на підборі. Ернандес. Ло Чельсо. Лео Джаба. Нельсон може пробити по воротах, але не пробиває. Не дали це зробити. Воланд там відкривається Діабі, але не бачить це відкривання. Можливо, зараз побачить. Вирішив сам пробити Воланд. Якби тільки удар був точніше. вісімдесят шоста хвилина. чотири хвилини залишається до кінця гри. Бейлі. Олександр Драгович. Пабло Сарабія. Нельсон. Віддає, але ну там Драгович вже страхує. Все-таки дослухався він, що ну не можна так робити, як він зробив в тій ситуації. Дві хвилини додає арбітр до кінця матчу. Арангуїс. Але якби ще у Арангуїза точніше були передачі. Вже мало часу залишається і у греків, і у німців. Лео Матос. І все. один один в нашому матчі. Ну що ж. Гра, мені, мені що сподобалось, що досить активно грав в другому таймі вже і ПАОК мені сподобався, і Байер. Навіть не дивлячись на те, що пропустили, показали достойний футбол. Я думаю, що команди заслуговують на нічию. Все-таки обидві сьогодні старалися. Хочу відмітити ось цю передачу від Діабі, вона неймовірна. Як Воланд відкрився під цю передачу. І удар, тут же П'ятов намагався, але удар був хороший вийшов у Воланда. Тут питання, та, Варела там не дотримав Воланда. І бачимо далі ось момент на сорок другій був Пабло Сарабі. Караско на п'ятдесят шостій. Ну, ПАОК, видно, знаєте, почув <laughs> мої слова в перерві цього матчу. І... І це допомогло. І гол реалізувала. Який гол красивий Женя Коноплянка забив. Просто, якби ще ось тут Ернандес забив, взагалі було б два один на користь грецького ПАОКа.
І Пабло Сарабія віддав. Він ще й виступив як е, асистент, центральний нападник, так, але як хороша передача на хід. І Женя добре відкрився. І удар, ну, тут без шансів для Лукаша Градецьки. Якби він, якби він не рятував, тут він пропустив. Ну, в Іріні був момент, тільки він попав у Бендера. Ось, ось реальний момент був у Гаверца. Реалізовується вихід один на один і два один, і Байер би перемагав би в цьому матчі, але не вийшов удар. Я думаю, що ось, знову повторюсь, що бив, скоріш за все, з неробочої ноги. Давайте подивимось статистику, так, якраз вона перед е, нашими очима. шість ударів, три в ствір у греків, у німців п'ять ударів, чотири з них в ствір. Теж непогано. Давайте швиденько подивимося оцінки гравців за матч. Євген Коноплянка отримав сім з половиною, сім передач, із них шість точних, два удари, один ствір, один забитий гол. Пабло Сарабія, одна гольова передача і дванадцять зробив передач, з них дев'ять успішних, що в принципі теж непогано. Ну і гольову віддав, тому теж можна його похвалити. П'ятов три сейви сьогодні зробив, але ми щось п'ять з половиною поставили, можливо, за те, що гол пропустив. Але я не, ба- не бачив там вини саме п'ятого. Градецький я б теж би п'ять нуль би не ставив би, все-таки там, ну, хоч і пише, що сьогодні один сейв тільки зробив. Але то як, який був сейв? Згадайте той момент. сім нуль Діабі отримав. Воланд отримав сім з половиною. Бачимо Вендела і Бендера сьогодні. Ну, у мене питання більше п'ять відборів у Драговіча. Але ось, якби ось в тому моменті не зреагував би, то міг би бути ще й автогол від Драговіча. Просто треба грати все-таки обережніше в захисті. Бо так можна і гол привести. Я представляв би реакцію Максима Настасяка в цій ситуації. Але рахунок на табло один один. Я всім вдячний, хто дивився цю гру. З вами був Владислав Фуринець і зустрінемось на інших матчах. Тож не переключайтеся і до зустрічі. До побачення.